Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо додавання і віднімання письмово. На попередніх уроках ми познайомилися з письмовим прийомом додавання і віднімання. Так, які трицифрові числа зручно додавати, віднімати, використовуючи усні прийоми, чим відрізняється письмовий прийом від усного. Сьогодні на уроці ви продовжуємо вчитися виконувати додавання і віднімання письмово. Будь ласка, запишіть 5 березня, класна робота і число 270. 5 березня, класна робота і число 270. Так, номер 1. Нам потрібно з вами записати вираз. 90 помножити на 3 мінус 60, поділити на 70, додати 3 помножити на 30, помножити на 9, мінус 17. Так, бачимо перша дужка, друга дужка, відповідно. Тобто ось наша дужечка. І тут, відповідно, друга дужка. Так, починаємо з вами рахувати. 90 на 3 – 270, мінус 60 – 210, поділили на 70 – 3, 3 помножити на 30 – 90, 90 помножити на 9 – 810, так, 810 плюс 3 – 813, і мінус 17 – 796. Якщо у вас так само вийшло, ви великі розумнички. Якщо ні, будь ласка, виправляйте, де у вас була помилка. Наступне, номер 2. Нам з вами потрібно буде обчислити приклади. Це в нас усний прийом, тому ми з вами не записуємо стовпчиком, а просто рахуємо. 340 додати 180. Правильно, 520. 840 мінус 660. Так, 180. 620 мінус 360. 260. 430 плюс 180.
610. Отже, 520, 180, 260, 610. Так. Наступне. Тепер, будь ласка, зупиніть відео та самостійно обчисліть. 563 плюс 125. 650 плюс 170, 878 мінус 432, 730 мінус 560. Так, обчислили. Давайте тоді перевіряти. 563 плюс 125. 688. Так, добре. Далі тут у нас 820, третій приклад 446 і четвертий 170. Якщо у вас були десь помилки, будь ласка, виправте їх. Якщо ні, то йдемо з вами далі. Номер 3. Ми тут будемо з вами записувати письмово, знаходити значення сум та різниць. Отже, записали, будь ласка, 467 плюс 348. 7 плюс 8 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 6 плюс 4 – 10, і ще 1 – 11. 3, 4 плюс 3 – 7, і ще 1 – 8. Отже, 815. Наступне. 506 мінус 127. 6 мінус 7 можемо? Ні. Позичаємо. 16 мінус 7 – 9. Тут у нас уже забрали ми 9 мінус 2 – 7. І тут уже 4. 4 мінус 1 – 3. 379. Йдемо наступне. Відступили, будь ласка, 3 клітиночки праворуч і з вами записуємо. 509 мінус 328. 9 мінус 8 – 1. 0 мінус 2 можемо? Ні. Позичаємо. 10 мінус 2 – 8. 4 мінус 3 – 1. 181. Наступне. 456 плюс 344. 6 плюс 4 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 5 плюс 4 – 9, і ще 1, знову 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 4 плюс 3 – 7, і ще 1 – 8. Отже, буде 800. Наступне, знову відступили 3 клітинки. 328 плюс 295. 8 плюс 5 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 10 плюс 2 – 12. 3 плюс 2 – 5, і ще 1 – 6. 623. Нижче. Так. 640 мінус 238. 0 мінус 8 можемо? Ні. Позичаємо. 10 мінус 8 – 2. Тут уже 3. 3 мінус 3 – 0. 6 мінус 2 – 4. Отже, буде 402. Далі наступне йдемо. 422 мінус 184. 2 мінус 4. Можемо? Ні. Позичаємо. 12 мінус 4 – 8. Так, 1 мінус 8 можемо? Ні. 11 мінус 8 – 3. 3 мінус 1 – 2. 238. Так, і останнє. 356 плюс 244. 6 плюс 4 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 5 плюс 4 – 9, і ще 1 – 10. 3 плюс 2 – 5, і ще 1 – 6. Отже, вийшло 600. Якщо у вас були десь помилки, будь ласка, їх виправляємо. Так, наступне, номер 4 в дужках 1. Потрібно розв'язати першу задачу, а друга нам буде на домашнє опрацювання. Кожного рейсу вантажівка перевозить однакову масу вантажа. Скільки центнерів будівельних матеріалів перевезла вантажівка за 4 рейси? Якщо за 6 рейсів вона перевезла 120 центнерів. Отже, маса в центнерах, кількість рейсів і загальна маса. Маса у нас однакова, кількість рейсів 4, тут у нас 6, за 6 перевезли 120 центнерів, а за 4 ми з вами не знаємо. Так, зупиняєте відео, самостійно переписуєте коротку умову.
Так, переписали. Молодці. Тепер що ми можемо з вами зробити? Ми можемо 120 поділити на 6 і дізнаємося масу так, вантажу. Отже, 120 поділили на 6 – це 20. 20 в дужках С. І це в нас за один рейс. Тобто маса за один рейс. Записали, будь ласка, перша дія. 120 поділили на 6 дорівнює 20 в дужках С тире за один рейс. Тепер що ми повинні зробити? Ми повинні 20 помножити на 4 і дізнаємося загальну масу. Якщо в нас за один рейс 20, в нас їх 4, відповідно 80 центнерів. Так, тепер що ми можемо зробити? Який вираз? 120 поділили на 6 і помножили на 4. Буде 80 центнерів. Відповідь, скільки центнерів перевезла вантажівка за 4 рейси. 86 центнерів вантажу перевезла вантажівка за 6 рейсів. Записали, будь ласка. Відповідь. 80 центнерів вантажу перевезла вантажівка за 6 рейсів. Так, відновіть, будь ласка, пропущені цифри в записах. 6, бачимо 3, щоб було 9. Значить, ми тут позичаємо 13 мінус, щоб було 9, це 4. Так, тут, відповідно, 6. Уже у нас 5, 5 мінус 8, 15, ми позичаємо мінус 8, 7. І тут вже 5 мінус 3 буде 2. 279.
Так. 54. Так, бачимо 80. Щоб був 0, щоб яке число додати, щоб було 2? Буде 2. 2 плюс 0 – 2. 4 плюс 8 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. І 5 плюс 3 – 8, і ще 1, і буде 9. Дивимося, що було 5. У нас є 5. Потрібно яке число відняти? 0. Тому що якщо 10 мінус 5 буде 5. Тут у нас, відповідно, вже 6. 6 мінус 6 отримали 2. 6 мінус 4. І тоді вже у нас тут 5. 5 мінус 4. Ой, вибачте. Так, ні, тут правильно 8 мінус 4 буде 4. 425. Що ви сьогодні навчилися, що вам вдалося, над чим було складно працювати. Домашнє завдання буде сторіночка у нас 64, номер 4 в дужках друге буде. Друга задача. Впевнена, ви все виконаєте, ви в мене розумнички. До побачення і гарного дня!